Мене звати Шкрібляк Ольга. Я представляю сімейну ферму «Фреш Салат», Запорізька область. Понад дванадцять років наша сім'я займається сільським господарством. Ми вирощуємо салати, зелень, овочі закритого і відкритого ґрунту. Не для кого не секрет, що це важка праця, але й гідна. Я пишаюся тим, що ми вирощуємо здорову і якісну продукцію. Я пишаюся тим, що е, цей справжній смак нашої продукції ми можемо донести до кінцевого споживача, оминаючи купу зайвих рук. Я пишаюся тим, що в порівнянні з супермаркетами і звичайним ринком ми е, можемо здивувати широким асортиментом і доволі приємними цінами. Я пишаюся тим, що ми, невеликі фермери, можемо сміливо конкурувати з агрохолдингами та комбінатами. Я також вважаю, що наша українська продукція сміливо може зайняти своє місце і на світовому ринку. На дня напередодні Дня сільської жінки я хочу побажати всім жінкам, які задіяні в сфері агробізнесу, насамперед здоров'я, стабільності, а також нехай у вас завжди вистачає сил та енергії не тільки на нові ідеї і проекти, а також для себе і своїх рідних. Ви найкращі!